Сьогодні ми розберемо гілки лицевого нерву, користуючись 3D-моделлю. Лицевий нерв проходить через лицевий канал, який починається в порус acusticus internus і закінчується у форамен стиломастоїдум. Далі нерв виходить з скроневої кістки, проходить крізь привушну залозу і розгалужується на свої основні рухові гілки. Перша гілка – ramus temporalis, друга – ramus zygomaticus, третя – ramus buccalis, четверта – ramus marginalis mandibulae, п'ята – ramus colli. Шоста гілка йде назад і нервує вушні м'язи, а також заднє черевце, потиличне черевце, musculus occipitofrontalis. Всі ці гілки іннервують мімічні м'язи відповідно до їх розташування. Крім того, лицевий нерв дає ще й парасимпатичну гілку nervus petrosus major, яка йде до вузла ganglion pterygopalatinum. Цей вузол несе постгангліонарні парасимпатичні волокна до носової порожнини, до сльозної залози, до дрібних залоз ротової порожнини. Причому він має зв'язки з nervus petrosus profundus, який відходить від сплетення навколо внутрішньої сонної артерії, яка проходить через сонний канал скроневої кістки. Ще одна парасимпатична гілка лицевого нерву називається хорда тімпані, яка з'єднується з язиковим нервом, гілкою тричастого нерву, і прямує до вузла гангліон субмандибуляре для іннервації одноіменної залози, а також несе чутливі смакові гілки до язика, іннервуючи його. Отже, це був короткий огляд гілок лицевого нерва. Тут ми можемо побачити язикоглотковий нерв. З правої сторони. Подивіться, як він іде.
Він заходить в отвір foramen jugulare, nervus glossopharyngeus, і тут він утворює два вузли, верхній і нижній. Можемо їх побачити. Обидва вузли утворені псевдоуніполярними клітинами. Подивимось на них знизу. Ось вони тут. З цих вузлів іде сам нерв. І зараз ми якраз побачили гілочку, яка йде до сонного клубочка. Бачимо біфуркацію сонної артерії, це загальна сонна артерія, розділилася на зовнішню і внутрішню, і місце, де вони розділяються, йде оця гілочка, і там знаходиться сонний клубочок, ну тут він не показаний. Крім того, язикоглотковий нерв віддає гілки до язика. Ось, ramus lingualis, задня третина язика, і він якраз його і іннервує. Крім того, він віддає глоткові гілки. Зокрема, до цього м'язу, це musculus stylopharyngeus, ну він такий на цьому препараті. Ну, а це гілки чутливі, що іннервують слизову оболонку глотки. Поруч ми можемо побачити ще один нерв, під'язиковий, нервус hypoglossus. Бачите, як він іде також до м'язів язика. Але він іннервує також і надпід'язикові, і підпід'язикові м'язи. М'язи, які кріпляться до під'язикової кістки. Зокрема, оце musculus mylohyoideus, оце digastricus. Ну, digastricus іннервує, як ви пам'ятаєте, п'ята і сьома пара черепних нервів, але я просто нагадую цей м'яз. Geniohyoideus. А підпід'язикові м'язи – це стерногіоїдус, стернотіроїдус, його продовження тірогіоїдус і омогіоїдус, що має два черевця. Так от, підпід'язикові м'язи нервус hypoglossus іннервує разом із шийною петлею, яка утворена під'язиковим нервом разом з нервами шийного сплетення. Ось можемо побачити цю петлю. Ось вона. Вона лежить збоку від судинно-нервового пучка, тобто латеральніше від загальної сонної артерії, яремної вени та блукаючого нерва. І якраз ця шийна петля іннервує разом з під'язиковим нервом підпід'язикові м'язи.
Ну, крім того, зараз ви тут бачите корінці шийного сплетення. Якраз вони і утворюють разом з під'язиковим нервом оцю шийну петлю. Бачите чутливі вузли цих нервів. Але, на відміну від черепних нервів, вони відходять від спинного мозку. Від спинного мозку, який ви бачите тут. Ну а тут ми можемо побачити, як утворюється сплетення у барабанній порожнині. Першим номером у нас позначений нервус тимпанікус, який відійшов від, бачимо, вузла нервус glossopharyngeus. Другим номером позначений нервус caroticotympanicus. Один з цих нервів, що йдуть від сплетення навколо внутрішньої сонної артерії. Третім номером позначено якраз сплетення навколо внутрішньої сонної артерії, що проходить у скроневій кісті. Ось так ми це бачимо, як через скроневу кістку проходить внутрішня сонна артерія. Навколо неї симпатичне сплетення.